Нещодавно в районному будинку культури відбулося консультативне опитування громадської думки з метою вивчення питання формування нових тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення, які надає комунальне підприємство «Водоканал» і які безпосередньо стосуються спільних інтересів територіальних громад району. Цей захід був організований за рішенням депутатського корпусу Красноградської районної ради, а також за участю небайдужих громадян Краснограда. Серед них була і Галина Німчук. Вона, зокрема, вивчивши складову формування тарифів комунального підприємства «Водоканал», не погодилася із відсотковою ставкою деяких витрат, закладених у тариф. Назвала інші чинники, які роблять тарифи на водопостачання і водовідведення надто високими.
У нас є багато суттєвих, ґрунтовних, економічних запитань щодо структури нарахувань витрат даного тарифу. І дуже вони, можна сказати, суттєві, які значно впливають на таку величезну, на цей великий тариф.
У свою чергу директор комунального підприємства «Водоканал» Віктор Соболевський пояснив, що підвищення тарифів не просто бажання підприємства, а виконання вимоги антимонопольного комітету.
Стоимость электроэнергии пять лет назад стоила восемьдесят копеек, а сейчас стоит рубль сорок два. Вот. Мы прошли очень много работ, сделали по снижению электроэнергии. Я говорю, мы брали. В две тысячи четвёртом году мы брали триста тридцать тысяч киловатт-часов ежемесячно. Сейчас мы снизили расход электроэнергии до двухсот сорока тысяч. Это девяносто тысяч в месяц. Стоимость тогда была, мы платили за двести, за триста тридцать тысяч, мы платили сто двадцать — сто тридцать тысяч гривен. На данный момент мы платим за двести сорок тысяч триста шестьдесят тысяч в гривнах. Вот это вам, пожалуйста, снижение. По прошлому тарифам, то, что у нас обвинили о том, что у нас была заложена рентабельность, да, за это нас наказали, мы немножко неправильно сделали, но денег на, на эту инвестиционную программу, я ездил сам лично, договаривался по городу Харькову, то есть пятьдесят пять тысяч стоимость этой программы, чтобы сделать, пятьдесят пять тысяч. В данный момент предприятие ВДЛ нету заплатить их.
Також, як пояснили представники комунального підприємства «Водоканал», останнім часом істотно зросли ціни на електричну енергію та пально-мастильні матеріали, а їхня виробнича вартість в існуючих тарифах закладена на рівні дві тисячі дев'ятого року. Якщо нічого не робити, то підприємство може опинитися у скрутному економічному становищі, а красноградці змушені будуть отримувати воду погодинно. Така практика вже є у деяких районах Харківської області. За словами мешканця міста Володимира Птишника, усі сторони повинні сісти за стіл переговорів і визначити подальші шляхи співпраці.
Після публікації в засобах масової інформації, в місцевій газеті «Вісті Красноградщини» нових тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення комунальним підприємством «Водоканал» група небайдужих красноградців ініціювала проведення консультативних зборів з запрошенням представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також представників керівництва комунального підприємства «Водоканал» для підняття питання про доцільність підвищення тарифів і впровадження їх в нашому місті. В ході цих, цієї зустрічі вияснилися різні погляди, особливості поглядів представників місцевої, місцевої громади, а також представників комунального підприємства. Красноградці були дуже обурені, можливо, навіть емоційно висловлювалися, тому що не хотіли і не бажають підняття цих тарифів. І дуже велике питання до якості питної води. А також саме головне, не бачили вони в, в самій розробці, яке предоставило комунальне підприємство, подальшого розвитку цього підприємства, а саме зменшення собівартості наданих послуг, також зменшення адміністративних витрат, зменшення залежності від енерго, ну, від подання і підвищення енергозатратності всіх оцих технологій, які є, приміняються при виробництві і наданні даних послуг. Результатом цього заходу було прийняття рішення по створенню робочої групи із, і ставлення і підняття цього питання перед районною радою, щоб залучили також і депутатів місцевих. В ході цих консультацій голова районної ради, як Константин Фролов Константин Михайлович, який був також присутній на цьому заході, пообіцяв це питання винести на розгляд найближчої сесії.
Також на одній з останніх сесій Красноградської районної ради було утворено депутатську робочу групу, яка займатиметься вивченням складової нових тарифів. Її очолив депутат районної ради Андрій Мужевський. До складу групи також увійшли представники громадськості.